Індія та Пакистан на межі війни. Конфлікт між двома країнами після нападу на туристів-паломників у Кашмірі стрімко загострюється. Військово-повітряні сили Індії приведені у стан підвищеної бойової готовності. Вздовж усього кордону тривають перестрілки. В Індії шириться хвиля погромів і убивств мусульман. А у Пакистані заявляють про неминучість повномасштабного уторгнення індійської армії.
Відносини між Делі та Ісламабадом в черговий раз загострилися після збройного нападу 22 квітня, коли четверо терористів на підконтрольній Індії частині Кашміру у місті Пахалгам застрелили 26 туристів-паломників. Відповідальність за злочин взяло радикальне угруповання «Фронт опору», яке підтримує Пакистан, а в самій Індії визнане терористичним. І хоча Ісламабад категорично заперечує звинувачення у причетності до теракту, кривавий інцидент підштовхнув Делі вжити рішучих заходів. З країни вислали дипломатів, анулювали в'їзні візи для всіх пакистанців, а своїх громадян закликали негайно залишити Пакистан. У відповідь Ісламабад закрив повітряний простір для індійських авіакомпаній і зупинив двосторонню торгівлю. Уряд Індії пішов далі. Зупинив дію договору про води Інду. Його підписали з Пакистаном 65 років тому. Цей договір регулює розподіл водних ресурсів шести річок між двома країнами. Тепер греблі перекриті. Пакистан фактично без води, яка забезпечує потреби десятків мільйонів людей і використовується в сільському господарстві. В свою чергу Ісламабад розглядає припинення водопостачання як акт війни. Тим часом в Індії погроми мусульман, які складають майже 15% населення країни. Зафіксовані вбивства, побиття та знищення будинків. Конфлікт між Делі та Ісламабадом давній та заплутаний. А все через дах світу. Саме так називають Кашмір – величезний гімалайський регіон. Це спірна територія, яка є місцем напруги і постійного протистояння. Він розділений на два індійські штати – Кашмір та Джамму, та автономну провінцію Пакистану Азад Кашмір. Ще частину регіону контролює Китай. Кордони між трьома країнами офіційно не визнані, адже Індія та Пакистан заявляють свої претензії на весь Кашмір та з 1947 року перебувають у стані постійного конфлікту. Загалом в цій історії протистояння сталися три великі війни у ХХ сторіччі. Перша у 47-49 роках, друга у 1965-му і третя у 1971-му. Були й менш масштабні конфлікти. Так, в 21 столітті індо-пакистанське зіткнення може обернутися світовою трагедією, бо обидві держави мають власну ядерну зброю. До того ж, на боці Пакистану може виступати Китай, який вважає сусідню країну територією власного впливу. Він роками озброював цю країну та є чи не монопольним закупівельником іранської нафти.
Тоді як колишній СРСР, а тепер Росія, десятиріччями була союзником Індії. І сьогодні залишаються ключовим постачальником зброї від літаків і танків до ракетних комплексів С-40 та «Ігла». В той же час Москва заграє із Пакистаном, проводячи спільні військові навчання. Зараз Китай, США та Росія в один голос закликають Індію та Пакистан проявити максимальну стриманість та розв'язати проблеми мирним шляхом. Натомість Кремлю індо-пакистанська бійня може бути вигідною, бо відволіче світову увагу від війни в Україні, а відтак може послабити її військову підтримку.
Індія заблокувала постачання води на річці Хенаб, що тече через Пакистан. Міністр оборони Пакистану заявив, що війна з Індією неминуча. Пакистан та Індія – це ядерні держави, тому світ уважно спостерігає за подіями в регіоні. Свої інтереси в обох країнах мають потужні міжнародні гравці – Китай, США, Росія та Велика Британія. Кремль вже заявив, що готовий бути мирним посередником між ворожими країнами. Як ситуація на азійському континенті впливає на світ, чи загрожує нам ядерна війна, який вплив на війну в Україні має конфлікт між Індіями та Пакистаном? Про це будемо говорити з нашим гостем, колишнім послом Польщі у Індії та Індонезії Томашем Лукашуком. Пане Томашу, вітаю в студії Українського фокусу.
Добрий день.
Добрий день.
Dobry dzień. Dzień dobry.
Про що можемо говорити, як мова про Індію і Пакистан? Звідки взявся взагалі той конфлікт?
To jest konflikt, który zasadniczo trwa od
Це є конфлікт, який, в принципі, триває вже від початку створення обох країн у сучасних кордонах, тобто 80 років тому.
krajów w postaci, czyli 80 lat. To jest kwestia wyznaczenia granicy sporu o terytorium Kaszmiru, który wcześniej był niepodległym krajem.
І це питання визначення кордонів, і це є питання суперечки про територію Кашміру, який раніше був незалежною державою. Від 1947 року частина Кашміру належить до Індії, а частина, таке було рішення, було поділено і належить до Пакистану.
Roku część Kaszmiru należy, część taka była decyzja, została należy do Pakistanu. Sądzę, że w całym konflikcie jest kilka elementów, które trzeba uznać.
Я думаю, що у всьому цьому конфлікті є кілька елементів, які треба визначати.
Po pierwsze, dziedzictwo pokolonialne, bo ta granica, która jest między Indiami a Pakistanem, została stworzona przez Brytyjczyków i nie przez Pakistan.
По-перше, спадщина, постколоніальна спадщина, тому що цей кордон, який є між Індією та Пакистаном, він був створений британцями, не Індією чи Пакистаном.
Po pierwsze.
Це по-перше.
Po drugie, zasada, jaką się kierowano w podziale subkontynentu indyjskiego, czyli Indie z ludnością
А по-друге, принцип, яким керувалися під час поділу індійського субконтиненту, тобто Індія з населенням, яка визнає індуїзм та буддизм, і Пакистан, який визнає іслам.
Pakistan wyznającym islam. W obecnej sytuacji, jeśli chodzi o ludność muzułmańską, to jest obecnie więcej w Indiach niż w Pakistanie.
І в нинішній ситуації, якщо йдеться про мусульманське населення, то їх більше мусульман в Індії, ніж в Пакистані є.
Więc to jest drugi element.
І це є другий елемент.
Trzeci element, oczywiście kwestia, o której już Państwo wspominaliście, to znaczy o potencjale wojskowym.
І третій елемент, звичайно, це питання, про яке ви вже згадували, це військовий потенціал.
Od Tych kilku dekad Indie wykorzystały dobrze swój czas, mają dwukrotnie większy potencjał wojskowy niż Pakistan i należałoby się zastanowić też, w jaki sposób ten potencjał jest wykorzystywany.
І впродовж тих кількох десятиліть Індія використала свій час дуже добре і має вдвічі більший військовий потенціал, ніж Пакистан. І слід було б подумати також, яким чином цей потенціал використовується.
Mówię o potencjale konwencjonalnym, nie potencjale jądrowym.
Я говорю головним чином про конвенціональну, тобто звичайну зброю, не говорю про ядерну зброю.
Jeśli mówimy o historii wojen, wspominaliście, tych wojen było więcej przez te ostatnie 8 dekad, ale można powiedzieć tak, że dla Indii problemem to, że widzą w
Якщо ми говоримо про історію воєн, про які ви згадували, то цих воєн було більше впродовж цих 80 років, але ми можемо сказати також, що для Індії головною проблемою є те, що Індія бачить у Пакистані джерело або ж навіть промоутера терористичних організацій, які організували кілька великих терористичних актів впродовж останніх двох десятиліть на території Індії, і це є атака на парламент, і це атака на найбільший порт в Індії і економічну столицю Мумбай, і, звичайно, також
źródło promotora organizacji terrorystycznych, które zorganizowały kilka dużych, spektakularnych zamachów z ostatnie dwie dekady na parlament, największy port stolicę gospodarczą Mumbai i ostatni ten zamach na Kaszmirze.
останній терористичний акт на туристів у Кашмірі.
To są kwestie, które są nierozstrzygnięte.
Це, власне, ті питання, які не вирішені.
W odróżnieniu od z Chinami, Indie jednak nie zdecydowały się na prowadzenie stałego dialogu
І на відміну від суперечок з Китаєм, Індія не прийняла рішення щодо постійного діалогу, який вона веде з Китаєм.
Tutaj jednak decydują te emocje.
Тут вирішальне значення мають націоналізми, емоції, про які ви сьогодні згадували.
Ще однією причиною такого загострення нинішнього називають те, що Індія може порушити договір про води Інду 1960 року. Як ви вважаєте, наскільки критичною є для Пакистану проблема такого водного дефіциту і чому Індія використовує воду як елемент стратегічного тиску?
Dlaczego Indie wykorzystały porozumienie o podziale Dlatego, że oba państwa doskonale wiedzą, że
Навіщо Індія використовує цей договір про поділ вод Інду? Тому, що обидві держави прекрасно знають про те, що жоден із стратегічних партнерів не дозволить їм використовувати ядерної тактичної зброї, а це є такий потенціал, який вони мають впродовж 30 років.
żaden ze strategicznych partnerów nie zezwoli na wykorzystanie w sposób taktyczny broni jądrowej. Potencjał, który posiadają od 30 lat. Więc Indie posługują się innego rodzaju argumentami, innego rodzaju bronią, czyli
І тому Індія використовує іншого роду аргументи, іншого роду зброю, тобто воду.
wody Indusu
Води Інду для Пакистану – це 80% сільського господарства та 25% економіки цієї країни.
dla Pakistanu to jest 80% rolnictwa i 25% gospodarki. Więc wiadomo, że ten argument, tego rodzaju rozwiązanie siłowe może Spowodować, przynajmniej w założeniu
Тож відомо, що цей аргумент і такого роду вирішення, силове вирішення, може спричинити, принаймні в таких прогнозах Нью-Делі та Індії, що це може призвести до якихось рефлексій і що це може спричинити початок якогось діалогу.
Delhi, spowodować jakąś refleksję, może spowodować może przystąpienie do jakiegokolwiek dialogu. Tutaj jest pytanie, czy ten dialog będzie możliwy i czy Pakistańczycy wytrzymają tę presję spowodowaną właśnie tym odcięciem, czy też
Питання є, чи цей діалог буде можливим, і чи пакистанці мають такий тиск, який є спричинений відрізанням їх від цієї води, не лише відрізанням від води, а йдеться про обмеження використання вод Інду, і які для них є насправді, можна сказати, найважливішим фактором, якщо йдеться про їхню економіку.
to, co Indus, które dla nich no, są najważniejszym, jeśli chodzi o gospodarkę. Więc wydaje mi się, że tutaj
Тож мені здається, що тут може мати місце якесь вирішення.
dojdzie do jakiegoś rozstrzygnięcia. Nie wspomnieliście Państwo o reakcji Stanów Zjednoczonych, która w kontekście jest ważna, bo Chińczycy jednoznacznie Pakistanu, ale jeśli chodzi o
Ви не згадали про реакцію Сполучених Штатів Америки, тому що тут це також важливо, тому що китайці однозначно виступають на боці Пакистану, але якщо йдеться про Сполучені Штати Америки, то президент Трамп однозначно також сказав, якщо Пакистан зробить будь-яку агресію, то Штати будуть на
Stany Zjednoczone, to prezydent Trump jednoznacznie też powiedział, że jeśli Pakistan dokona jakiejkolwiek formy agresji, to Zjednoczone staną po stronie.
А Росія?
боці Індії.
Яка роль Росії в регіоні, власне?
А
Jeśli chodzi o rolę Rosji, to
якщо йдеться про роль Росії, то Росія у цьому контексті намагається бути нейтральною.
Rosja stara się być neutralna. Poza tym, że oczywiście, tak jak podkreśliliście, nadal dostarcza siłom Indii większość uzbrojenia, stanowi zaplecze szkoleniowe dla marynarki wojennej Indii.
Крім того, що, так як ви підкреслювали, що надалі надає сухопутним військам Індії більшість озброєнь і навчає військово-морський флот Індії.
Natomiast w wymiarze politycznym tutaj Rosja stara się jednak,
Якщо йдеться про політичний вимір, то Росія намагається не брати участі у цій суперечці.
że ostatni raz, kiedy Rosja
Останній раз, коли Росія у військовій формі брала участь, це було 50 років тому.
wojskowej uczestniczyła, to było 50 lat temu. Mówię tutaj o wojnie, która doprowadziła do powstania Bangladeszu, wyrwania wschodniego Pakistanu.
І я говорю тут про війну, яка призвела до того, що було створено Бангладеш, тобто відірвали Східний Пакистан, створивши таку державу.
Natomiast w wymiarze politycznym
І у політичному вимірі єдиною підтримкою з боку Росії є підтримка на форумі ООН і Ради безпеки ООН.
jedynym poparciem ze strony Rosji jest poparcie na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych i Rady Bezpieczeństwa. Tutaj Rosja jednoznacznie wspiera.
Тут Росія однозначно підтримує Індію.
Ale mogę powiedzieć tak, że oczywiście
Я можу сказати ще таке, що
Rosja jest
Росія є важливим фактором також у тому контексті, що ми маємо навпроти дві країни, які мають ядерний потенціал, але жодна з цих країн не згадує і не згадувало про те, що може якимось чином використовувати цей свій ядерний потенціал, навіть тактичний ядерний потенціал, навіть в малих масштабах.
ważnym czynnikiem pod tym kątem, że mamy naprzeciwko dwa kraje z potencjałem nuklearnym, ale żaden z nich nie wspomina i nie wspomni o tym, żeby w jakikolwiek sposób wykorzystać swój potencjał, nawet taktyczny, na małą skalę. Wydaje mi się, to jest bardzo ważny sygnał dla Rosji i dla Ukrainy, że
І це дуже важливий сигнал для Росії і для України, що
Dwa duże kraje z potencjałem nuklearnym jednak powstrzymują się i Rosja
Дві великі країни з ядерним потенціалом все-таки стримуються, і Росія
będzie też wstrzymywała się w swoich działaniach agresywnych broni nuklearnej i sądzę, że
також буде стримуватися у своїх діях, агресивних діях, якщо йдеться про використання ядерної зброї. І я думаю, що тут з боку не лише країн НАТО, але й з боку ядерних держав, таких як Пакистан, Індія чи Китай, ніхто такого дозволу на використання такого роду зброї не дасть.
ze strony nie tylko państw NATO, ale też ze strony państw nuklearnych takich Pakistan, Indie czy Chiny, zezwolenia na tego typu użycie broni.
Пане амбасадоре, я хочу запитати за одну річ. Нарендра Моді отримав запрошення від Путіна на 9 травня на парад в Москві. Не приїде. Natomiast Сі Цзіньпін підтвердив, що поїде. Це афронт зі сторони індійського лідера.
To znaczy
Я би і дивився на це іншим чином.
ja bym patrzył na to w inny sposób. Trzeba pamiętać o tym, że Indie nadal są,
Треба пам'ятати про те, що Індія надалі, принаймні так вважається, є лідером глобального півдня, і це має в Лізі незалежних держав.
tak uważałem, są liderem globalnego południa i ma swoje korzenie w ruchu państw niezaangażowanych. Więc w przypadku, kiedy
Це там базується.
dochodzi do tego typu sytuacji, które nie są jednoznaczne,
І коли складаються такого роду ситуації, які є неоднозначними, а є двозначними ситуаціями, то Індія все-таки віддає перевагу тому, щоб бути незалежним і дотримуватися рівноваги, балансу.
to Indie jednak wolą być niezależne i wolą zachować równowagę. W związku z tym ja decyzję premiera Modiego właśnie w tym duchu ruchu państw niezaangażowanych, w duchu autonomii strategicznej uznają Indie.
І прем'єр Індії, його рішення в контексті дії Ліги Незалежних Держав і стратегічної автономії, яку визнає Індія, і я це так сприймаю, його дії, і так це розумію, якщо йдеться про
Właśnie ja to tak i całkowicie rozumiem.
Якщо між Пакистаном і Індією таки почнеться війна, як ви вважаєте, це вплине на увагу світу до України і до української війни?
прем'єра Індії.
Ja powiem tak, że ani Pakistanu, ani Indii nie stać na wojnę.
Скажу так, ні Пакистан, ні Індія не є в стані вести війну.
Więc nie zakładałbym,
Тому я не передбачав би,
żeby oba kraje, natomiast oczywiście
що ці країни підуть на війну. Але теоретично, звичайно, можна сказати таким чином, що на даний момент,
teoretycznie można powiedzieć tak, że w tym momencie, biorąc pod uwagę to, że Indie nadal, jeśli chodzi o wojska lądowe, są uzależnione od Rosji, to na pewno wpłynie to na poziom zaangażowania Rosji
беручи до уваги те, що Індія надалі, якщо йдеться про сухопутні війська, залежить від Росії, то, напевно, це матиме вплив також на рівень участі Росії, залучення Росії на Україні.
na Ukrainie. Jeśli by do takiej wojny doszło, ale tak jak mówię, ani jednego, ani drugiego kraju nie stać.
Якщо б така війна розпочалася між Індією і Пакистаном, але ні одна країна, ні друга не має таких ресурсів, щоб вести таку війну, вони мусять бути зосередженими більше на
One muszą być skoncentrowane bardziej na działaniach związanych z rozwojem cywilizacji, z rozwojem gospodarki.
заходах, пов'язаних з розвитком цивілізації, з розвитком економіки.
I na pewno ani Chinom popierającym Pakistan, ani Rosji czy Stanom Zjednoczonym popierającym Indię nie zależałoby na tym,
І, напевно, ні Китаєві, який підтримує Пакистан, ні Росії чи США, які підтримують Індію, не було б вигідно, щоб був такий конфлікт.
Sądzę tylko i wyłącznie teoretycznie, że
І я думаю, що лише теоретично підкреслюю, що тоді, напевно, це мало би вплив на, якщо би така війна почалася, я ще раз підкреслюю, це дуже теоретично, це би вплинуло на, це обмежило би здатність Росії
na pewno wpłynęłoby to na zdolność, jeśli by doszło do takiej wojny, całkowicie teoretycznie to wpłynęłoby to na zdolności Rosji, ograniczyłoby zdolności Rosji i działania w Ukrainie, bo musiałaby, to na pewno ze strony Indii byłyby
щодо її дій в Україні, тому що з боку Індії були би досить великі очікування, якщо йдеться про логістику та забезпечення сухопутних військ Індії
duże oczekiwania, zwłaszcza jeśli chodzi o logistykę i zaopatrzenie wojsk lądowych ze strony Rosji.
Дякуємо.
з боку Росії.
Дякуємо за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Томашем Лукашуком, колишнім послом Польщі в Індії та Індонезії.